Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Kicx, модель ICQ 652. Постачається комплект в фірмовій упаковці, динаміки розміром 16,5 см. В комплекті ось так все запаковано. Тут йде гарантійний талон, також два динаміки, монтажний комплект є, фірмова наліпка, інструкція і також дроти підключення. Динаміки з номінальною потужністю, як заявляє виробник, 90 Вт, максимальна потужність 180 Вт. Ось такий мають вигляд. Металеві захисні решітки також. Монтажна глибина у динаміків 6 см. Магніт захищений гумовою накладкою. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість заявлена 90 дБ у динаміків. Опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.